Привіт! Сьогодні маю бажання, відчула такий поклик в собі, маю ресурс і, головне, знайшовся час трошечки з вами порозмовляти, поділитися думками, певним досвідом. Можливо, хтось із вас зараз проходить шлях певного становлення, шлях, коли відчуваєш, що в тобі щось прокидається, коли ти, можливо, навіть не можеш це назвати певним словом, пояснити або комусь розповісти, коли тобі здається, що, можливо, з тобою не все окей, що, можливо, твоя кукушечка трішечки хитається, і ти спираєш все на якийсь стрес, на перевтому, на виснаження, на свою бурхливу фантазію. Але насправді ти вже давно знаєш, що ти не помиляєшся, що ти точно відчуваєш щось в собі, щось більше і глибше. Це можуть бути відчуття якісь, може бути відчуття, що приходять знання, що просто вони в тебе є. Те, про що ти ніби і не думав ніколи, воно є в твоїй голові, воно є в твоїй свідомості. І ти починаєш списувати все на те, що ти багато читаєш, багато поглинаєш інформації, що десь ти це чув, бачив, хтось це говорив, і не хочеш розуміти. Просто це важко, коли це вперше, перші рази ти не можеш спочатку прийняти, зрозуміти, що ці знання є в тобі, що ти здатен їх отримувати просто із потоку, із всесвіту, із космосу, із джерела, та як хочеш це так і називай. Ми такі всі самозванці всередині, з цим синдромом клятим, що ми здатні повірити в що завгодно і кому завгодно, тільки не в те, що ми можемо бути джерелом цих знань. <laughs> Ми довго пручаємося. Це можуть бути картинки, це можуть бути образи якісь, це можуть бути просто відчуття, як перечуття або як дежавю. Я не знаю, у кожного це по-різному. Об'єднує, мабуть, всіх нас одне, що спочатку дуже-дуже-дуже важко дається признати, що це в тебе є. Я хочу обняти кожного, хто хоч раз лякався своєї інтуїції, хто хоч раз лякався якихось образів і картинок, які приходили, і ти не розумієш, звідки вони прийшли. Якщо ця інформація була така, що ти просто не знаєш, куди її притулити, куди її примінити і куди з нею бігти, що з нею робити. О, я обнімаю. Цей шлях такий буремний, але він такий прекрасний.
Я думаю, для початку потрібно собі просто признатися, що в тебе це є, і не лякатися, спостерігати. Бо якщо є дар, якщо є сила певна, вона все одно відкриється. Вона вже є частиною тебе. Потрібно просто трішечки часу, трішечки навчитися опановувати себе, не боятися себе ж, відкриватися для нового і бути готовим, що це дуже захоплююча подорож. <laughs> Я знаю, як буває страшно вперше. Коли ти лякаєшся, це може бути страх того, що ти не розумієш, що з тобою, страх того, що з тобою щось не так. Відчуття, що ти сходиш з розуму. Іноді буває відчуття, що світ просто тріснув, як зеркало, і розсипався на шматки, і ти не розумієш, як тобі їх зібрати. Скільки я передивилася інформації, як діляться досвідом, майже у кожного це дар приходить через якийсь такий, наче біль, але він не фізичний біль, а душевний. Таке враження, що ти ламаєшся, що ламається твоя конструкція. Ти не розумієш, що відбувається. Ну, якщо чесно, мені здається, кожен розуміє. Просто ступінь готовності до того, що доведеться прийняти це і змінитись, у кожного різний. Глибоко в душі, я думаю, що кожна людина з даром і здібностями, вона одразу розуміє. Це просто наша свідомість, его наше, ці всі наші страхи і блоки, можливо, навіть певні досвіди попередні, навіть життя можуть впливати, досвід з попереднього життя, коли було небезпечно проявитися і була загроза навіть життю, якщо ти проявляєш проявлення. Цей страх може спугнути силу і дар. Ці прояви можуть припинитися на певний час, дати вам можливість оговтатись, подумати про це, прийняти, проаналізувати, заспокоїтись. Може зайти потім з іншого боку. Якщо спочатку це були якісь картинки, які вас налякали, це може припинитися, можуть заходити відчуття, перечуття, наче прокидається інтуїція. Ви будете вчитися поступово довіряти своїй інтуїції. Коли ви навчитесь спокійно сприймати це, довіряти собі, може йти розширення, можуть йти якісь додаткові прояви.
Якщо зараз ви проходите цей шлях, якщо вам трішки страшно, якщо ви не можете ні з ким поговорити про це, якщо ви думаєте, що ви один в цілому світі, що вас ніхто не зрозуміє, і що якщо ділитися своїми цими переживаннями, то хтось подумає, що ви просто ненормальний, знайте, ви насправді далеко не один. Я зараз так багато зустрічаю на своєму шляху людей, які прокидаються, які просто набувають якоїсь такої шаленої сили. Якщо чесно, я думаю, що це буде доступно кожному. Якесь ясне знання, якась здатність зчитувати з потоку, здатність отримувати знання від Всесвіту, здатність передавати їх, цілительство, яснобачення, все-все-все-все, можливо, якась телепатія. Я думаю, що у кожного будуть якісь особливості свої, але в цілому плюс-мінус ми якось люди вийшли на рівень, коли це буде як базове налаштування. Просто буде в кожного щось більше виділено, щось не так яскраво. І це дуже круто. Але зараз, оцей період, коли це тільки початок, це реально стрьомно <laughs> просто. Я розумію, як це. Я теж в такому положенні, що я досі не дуже володію собою, своїми якимись здібностями. Я досі обережненько, обережненько дуже на цьому шляху, потрішечки, тому що немає знань, немає провідника, який би міг просто взяти за ручку і провести. По відчуттям минув час провідників. Це просто шлях, на якому всі, хто його проходять, мають ділитися і приймати досвід один одного, якось, я не знаю, кучкуватися. Тому обіймаю, і ви можете написати мені, хто проживає зараз якісь переходи. Ми можемо творити свою общину, ми можемо підтримувати один одного в ті моменти, коли страшно, коли ти не розумієш, що відбувається і що з цим робити. І саме головне, куди це примінити. Будемо разом йти цей шлях. Всім добра!